Єбени, беледи, рисуни.
Чудово.
Я зараз пишу роман, він, до речі, про село в Житомирській області, Неділище, буду піарити село своєї бабусі. І е, я запропонував людям задонатити на те, що ця людина з'явиться у якості другорядного персонажу. Дуже неочікувано для мене, на цих зборах зібрали сто сорок шість тисяч гривень. Ну, я люблю Валеріана Підмогильного, власне, з нього почалася ця виставка. Я зробив таку ретроспективу там від Валер'яна, якому шістнадцять років, до Валер'яна, якому сімдесят років, що б трапилось, якби от радянська влада не вбила його. Єдине, що якось потрібно буде доносити людям, що це все-таки не їх фотографії.
Не справжній, так.
Я трошки остерігаюся, що ці фотографії з'являться в підручниках як ілюстрація цих людей. Хоча, насправді, якби отакий Підмогильний висів над шкільною дошкою, то було б непогано. Мені не дуже подобається термін «розстріляне відродження», бо коли в школі ти його чуєш, то перше, що ти дізнаєшся про цих людей, про те, що вони розстріляні. А потім вони щось там писали.
Вітаю на Суспільному. Мене звати Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із Мартином Якубом. Це український письменник, автор детективів, власне, і волонтер.
Вітаю вас.
Вітаю вас, дуже вдячна, що знайшли час сьогодні на розмову. Днями у Житомирі, чотирнадцятого березня, відбулася презентація вашої виставки. От ми, власне, бачимо частково. Вона про, на ній, точніше, зображені митці розстріляного відродження та їх зображення ви створили за допомогою штучного інтелекту. Розкажіть, як прийшла ця ідея, чому саме ці митці, власне?
Ця ідея прийшла, ну, по-перше, з появою, власне, цього інструменту штучного інтелекту. І мені, я захопився цим зразу, бо в мене дуже багато різних ідей завжди з'являється, а малювати я вмію не дуже. І коли е, ти можеш дати певні запити штучному інтелекту, і він це перетворює на якісь зображення, то я побачив, що це виходить досить круто. І тоді, ну, я люблю Валеріана Підмогильного, власне, з нього почалася ця виставка. Я подумав, а що, якщо дати йому зображення наявні Валеріана Підмогильного, і щоб він зробив, ну, скажімо так, фотографії його в інших якихось життєвих обставинах, ніж ті, які залишилися після нього. І це вийшло. Я зробив таку ретроспективу там від Валер'яна, якому шістнадцять років, до Валер'яна, якому сімдесят років, що б трапилось, якби от радянська влада не вбила його.
Опублікував це на Фейсбуці, і людям це дуже знайшло. Всі почали казати, що це, напевно, єдиний вдалий застосунок для штучного інтелекту. Після того я зробив, власне, Валер'яна з його друзями в барі. І мені почали казати, що ну, потрібно, щоб це побачило більше і більше людей. Тому я пішов просто до Романа, директора краєзнавчого музею, запропонував йому цю ідею. Він мене познайомив з Наталією, директоркою літературного музею. І, власне, ми маємо п'ятнадцять постатей письменників двадцятих-тридцятих, які так само просто в усміхненні знаходяться в якомусь теплому місці, і вони там собі спілкуються про літературу, і ми їх можемо побачити.
Власне, мені здається теж, що це класно працює, коли українських класиків показують в таких нестандартних якихось ситуаціях, як та, яку ви описали, або роблять, як от, знаєте, за допомогою виставки «Квантовий стрибок Шевченка», із них попкультурних таких персонажів. Ви, ну, прихильник цієї ідеї, так, щоб так популяризувати літературу?
Я вважаю, що немає якихось обмежень для того, щоб популяризувати. Тобто методи, які працювали колись, вони не обов'язково будуть працювати для там, наступних поколінь, тому класно. Одна з таких, скажімо так, ключових ідей, мені не дуже подобається термін «розстріляне відродження». Бо коли в школі ти його чуєш, то перше, що ти дізнаєшся про цих людей, про те, що вони розстріляні. А потім вони щось там писали. А я хочу, тому і виставка називається «Живі розстріляні». Вони були живими, вони закохувалися, вони випивали, вони робили якісь дурощі, провокації. І ця виставка, ну так, дає нам в... підгледіти трошечки, що ж там було в ті часи, коли вони були несерйозними на портретах в школах, а просто сиділи в барі.
Побачити в них людей, да, а не таких от величних митців, якщо можна сказати. Власне, мені ще цікава подальша доля виставки. Зараз вона у Житомирі, в літературному музеї. Що плануєте далі, чи плануєте показувати в інших містах?
Вже її хочуть в Києві, вже запрошують у Львів, в Одесу. Ну, я думаю, це просто піде. Піде далі в народ. Єдине, що якось потрібно буде доносити людям, що це все-таки не їх фотографії.
Не справжні, так.
<laughs> Я трошки остерігаюся, що ці фотографії з'являться в підручниках як ілюстрація цих людей. Хоча, насправді, якби отакий підмогильний висів над шкільною дошкою, Та було б непогано.
Я думаю, учням би сподобалося, і це могло би їх навіть більше зацікавити. От саме такі зображення.
Десь, десь. Ну, я знаю, що вчителі вже використовують мої зображення для того, щоб розповідати людям про, про цих письменників, дітям.
Ну так, це круто.
І це заходить.
Так. Ще також під час цієї виставки, наскільки я знаю, відвідувачі можуть задонатити гроші на купівлю тепловізора для Збройних сил України. І ви, принаймні такий висновок я роблю з вашої сторінки у Фейсбуці, ви доволі часто збираєте гроші для Сил оборони України зараз. Розкажіть, як почали цим займатися та і, власне, як ви вигадуєте нові способи, аби зараз людей до цього залучати?
Я цим почав займатися десь, напевно, року з сімнадцятого. У мене якісь там грамоти є, але це абсолютно неважливо, тому що ну, я собі думаю так, що кожна якась штучка, яку ми можемо, на яку ми можемо назбирати і відправити її нашим бійцям, вона рятує життя. Це дуже класно. І які способи... Ну, розкажу про один, який зібрав найбільше грошей. Я зараз пишу роман. Він, до речі, про село в Житомирській області. Неділище, буду піарити село своєї бабусі. І е, я запропонував людям задонатити м, певну кількість грошей, відповідно, скільки грошей, стільки квиточків ти отримаєш, на те, що ця людина з'явиться у якості другорядного персонажу в моєму цьому наступному романі. І дуже неочікувано для мене на цих зборах зібрали сто сорок шість тисяч гривень. Ну, це було майже більше половина для автомобільних рацій для нашої Житомирської дев'яносто п'ятки. Рації купили, відправили. Тепловізор я вже теж, до речі, купив, тому збираємо ще на один тепловізор, значить, бо цього завжди недостатньо.
А як обираєте, для кого збирати? Ви контактуєте з військовими?
Ну, в мене, в мене багато просто знайомих військових і, і родичі є військові, тому ну, дзвонять, кажуть, відправ дві бензопіли. Ну, я йду, купляю, відправляю. Якщо не вистачає власних грошей, я вишукую якусь там оригінальну книжку рідкісну, виставляю. І люди хочуть допомогти армії, їм потрібно просто трошечки підказати е, ну, цікавий шлях для того, щоб задонатити. А вже певна довіра до мене як, як до персонажа є. Е, вже в мене є як нагорода волонтер України, значок, тому окей. Ну, люди вірять в те, що я ці гроші, за ці гроші не куплю собі якийсь бутерброд.
Ви сказали про новий роман. Не можу про нього не запитати. А, чи можете зараз поділитися якимись трошки подробицями про нього, про що він буде і коли його, власне, чекати?
Коли чекати зараз з творчістю не дуже якось іде, бо думки трохи не про те. Роман е, американка українського походження, Дідусь їй такий заповіт залишає, що вона має з'їздити в своє рід... в його рідне село, відвідати могилу його матері, її прабаби. Вона їде туди і там е- стає свідком злочину певного вбивства. От. І оскільки вона є поліцейською там в Сполучених Штатах, вона бачить, як місцева поліція розслідує цей злочин, а вона вирішує трошки допомогти людям, бо прониклася до тієї сім'ї саме якимось співчуттям. І тому
Тобто це знову кримінальний роман, можна сказати, детектив?
жорсткі. Тут я, я, я ще навіть зачіпаю тему українського побутового расизму, який все наше. Е, і ця дівчинка, вона мулатка, темношкіра.
Сказали, що зараз важко з творчістю та важко писати. А, а як з читанням? Чи читаєте зараз щось? Бо я от нещодавно з Павлом Вишебабою спілкувалася, і він сказав, ну що от поезія дуже вдала форма. Ти прочитав, отримав якусь емоцію, а щоб читати великі книги, ну тяжко якби зосереджуватися і поринати в той світ.
Мало прочитав. Перша книжка, яку я прочитав, це десь, напевно, в травні минулого року. Це було на Західному фронті без змін. Ну, так, щоб просто окунутися. А, а далі, ну, не знаю, ще один прочитав роман. Він якось трошки повернув в буденне таке наше просто звичайне життя. Це «День до вечора», Олександр Димарьов. Просто от така ретроспектива, сім'я в дев'яностих, вони там щось живуть, у них якісь проблеми, виростають діти, хвороби, хтось умер. Ну таке, знаєте, от сільська абсолютна історія з своїм трагізмом, але, але без війни. І воно якось мене трошки...
Відволікає та, певно, дуже дозволяє так абстрагуватися. Розумію. Ще б хотіла до книг ваших повернутися. Ті книги, які ви писали раніше, вони ж теж кримінальні романи, детективи, от щось в такому роді. Чому працюєте саме з цим жанром? От так.
Перший детектив я написав вісім років в Житомирській області у бабусі, якесь там оповіданнячко. Ну, так воно пішло. Ну і плюс детективісти найбагатші письменники в світі, тому чого ні, вдруг вистрілить.
<laughs> Може бути, та, ціллю, власне. Маєте улюблені детективи інших авторів?
Я можу назвати, ну, авторів. Це Йо Несбе, норвежський детективіст, Стіг Ларсон шведський.
Я теж його обожнюю.
І от дуже дивно, але мені подобаються детективи Джоан Ролінг, Роберт Галбрайт.
Так.
Це якесь таке дивне повідання, поєднання невимовної нудоти, от, ну, скучно це читати, але ти не можеш від, відірватися.
Ну, захоплює, я розумію, про що ви.
Да, от дуже багато якихось таких описів і деталей, але ти не можеш відірватися від цього. Тому от три автори.
Угу.
Серед наших можу е, якось відмітити Віктора Янкевича, Поліну Кулакову і Іларіона Павлюка.
Павлюк.
Хороший, так, <laughs> згодна з вами. Ще хотіла би поговорити про книгу, яку ви видали спільно з іншими авторами у двадцять другому році.
Єбени беледи рисуни.
Чудово, от саме вона. Розкажіть про неї, чому вирішили робити і яка доля зараз наступного тиража, який, я так розумію, буде теж благодійним?
Ну, це все, ну, скажімо так, кожна моя ідея, яка зараз з'являється, вона спрямована на те, щоб згенерувати трошки грошей і за них купити якісь корисні речі. Ця ідея з'явилася якраз, виходячи з вашого минулого питання про творчість. Я пробував щось сісти пописати, але писалася мені тільки ця фраза, ну, але з голосними. Я її написав, написав і трошки попустило. Тому я вирішив спочатку і написав на це на Фейсбуці видати просто, ну, книжку, в якій буде ця фраза тільки повторюватися. А, але ну, мені потім не дуже сподобалася ця ідея. Її, до речі, хтось вкрав і, і зробили це, і продають.
А, таке зробили.
Ну, я так вважаю, що якось не, нечистоплотно, бо вони, ну, заробляють на цьому фактично.
Угу.
Я позвонив, бо цю фразу я почув від Насті Зухвалої комікеси, і я їй написав, і кажу, ти можеш написати мені коротке оповіданнячко, як передмову? Вона написала, я подумав, м, клас, а що якщо інші люди також напишуть? І я, ну, друзям-письменникам відправив о, такий запит, можеш написати свою рефлексію з приводу нашого ворога? І люди погодилися, потім туди долучилися ще військові, там десь з шістдесяти семи, десь десяток військових є. І, ну, вийшла книжечка, я її надрукував за власний кошт накладом сто примірників, угу. розіслав кожному автору його примірник, щоб кожен з авторів розіграв своїм підписом цю книжку на аукціоні. Ну і я сподівався, що ми зберемо десь там, ну, сто тисяч гривень. Там, умовно, кожен автор там тисячу-тисячу двісті збере. Зараз ми вже зібрали чотириста десь тридцять тисяч гривень, тобто більше десяти тисяч доларів, от десять тисяч гривень перетворилося на десять тисяч доларів купу. І кожен з авторів купляв е, для своїх щось. От кому він довіряє, ну, хтось просто на «Повернись живим» відправляв.
Угу.
Але в будь-якому разі от ми закумулювали ці кошти. Коли автори вже дорозіграють всі свої розіграші, бо коли я випущу масовий наклад, то людина зможе його просто купити, а так вона буде хотіти його виграти саме в автора.
Так от.
Тому чекаю, ну не у всіх є зараз можливості, деякі військові, ну, тому трошки почекаємо.
Угу.
А далі зробимо там тисячу примірників, вже є рітейлери, які хочуть це розповсюджувати. Ну, бо я не видавництво, я просто письменник. Але, ну, якось воно зараз так в нашій Україні, що Кожен допомагає кожному. Ну, наприклад, редактор, верстальник, дизайнер, всі працювали безплатно, тому що це їх був такий внесок в якусь нашу загальну спільну справу.
І тим шляхом, який може. Ну і це, це зрозуміло, це дуже класно, коли такі ініціативи об'єднують українців в цілому. Я би ще хотіла про книги поговорити. От ви вже сказали, що не дуже пишеться, але в якомусь інтерв'ю бачила, що ви і продовження попередніх ваших двох детективів, здається, планували.
Ні, так буде, буде. Там просто дуже кльовий герой. Вийшов у мене, він Макс Гець, він має прототип серед реального, ну, військового. Цей військовий в чотирнадцятому році разом з сепаратистами захоплював Донецьку обласну адміністрацію. От сидів там, руський мір, він такий православний, вся фігня. І потім посидів там пару днів і пішов на перший український блокпост, записався в З С У і пройшов він кіборг, ну, зараз воює. Тому от мені саме цікаві такі персонажі, які ну, десь на межі, да? Тобто, коли людина може змінити переконання, і, але має дуже таку важку, непросту долю. І він у мене такий справедливий, істеричний. Людям сподобався Макс. Тому будуть продовження про нього, якщо виживемо.
Сподіваюсь, що буде і все буде добре. Власне, я дуже вдячна вам сьогодні за цю розмову. Хочу нагадати глядачам, що звати мене Олена Ваховська, і це Суспільне. І я розмовляла тут із Мартином Якубом. Він є український письменник, автор детективів, зокрема, ну і волонтер.